Стівен Кінг. Протистояння. Книга перша. Розділ двадцять четвертий. Ллойд Генрейд, якого у місцевих газетах прозвали безжальним убивцею з дитячим обличчям, ішов коридором муніципальної тюрми міста Фінікс у супроводі двох охоронців. В одного текло з носа, і обидва мали кислі міни. То було крило суворого режиму, і його мешканці вітали Ллойда наче героя. У суворці він був знаменитістю. «Ей, Генрейд! Давай, давай, пацан! Передай прокурору, хай мене отпустить, і я попрошу, щоб ти його не трогав. Генрейд, мужик! Отак, братуха, отак, отак, отак!» Ротаті покидьки, пробурмотів охоронець із мокрим носом і чхнув. Ллойд щасливо шкірився. Він очманів від раптової слави. Це вам не Браунсвіль, тут навіть годували краще. Як переходиш до вищої ліги, тебе починають поважати. Він подумав, що десь так само почувається Том Круз на світовій прем'єрі. У кінці коридору вони пройшли крізь двері та електричні ворота з подвійними ґратами. Його знов обмацали, а поряд важко дихав ротом охоронець із застудою. Він так хекав, немов щойно пробігся сходами. Потім Ллойда провели ще й крізь детектор металу, певне, щоб пересвідчитися, що він нічого не загнав собі взад, як той папійон із кіно. «Окей», – сказав охоронець із нежитем, і поліцейський, який сидів у куленепробивній будці, махнув їм, щоб проходили. Вони пройшли ще одним коридором, зі стінами, пофарбованими у стандартний зелений колір. Тут було дуже тихо і чулися лише кроки охоронців, сам Ллойд ішов у паперових бахілах, та астматичне сопіння того, що праворуч. У далекому кінці коридору за замкненими дверима на них чекав іще один охоронець. У двері було вмонтоване схоже на бійницю віконце із заплавленою у скло сіткою. Чому у тюрмах завжди тхне сечею, спробував зав'язати розмову Ллойд. Тобто сечею смердить навіть там, де камер нема. Може, ви цюняєте по кутках? Він захихотів від власних слів. Жарт видався йому дуже смішним. «Заткайся, патрачу», – сказав хворий охоронець. «Кепський у тебе вигляд», – відповів Ллойд. «З такою застудою треба в ліжку лежати». «Стули пельку», – гаркнув інший поліцейський. Ллойд замовк. Ось що буває, коли намагаєшся з ними заговорити. З власного досвіду він міг стверджувати, що клас тюремних охоронців був геть не класним. «Привіт, байстрюче», – сказав поліцейський за дверима. «Як ся маєш, хуйло?» – бришкнув Ллойд. Ніщо не бадьорить краще за дружній обмін гострими слівцями. Два дні в тюрязі і вже почав підкрадатися старий добрий ступор. «За це в тебе не стане зуба», – сказав охоронець на дверях. «Рівно одного зуба. Умієш рахувати? Одного зуба».
Гей, тру, не можна так просто. Ще й як можна, гандоне. Серед народу на подвір'ї є такі, що за два блоки Честерфілду і маму рідну вколошкають. Чи ти хочеш двох зубів позбутися? Ллойд змовчав. Тоді окей, сказав поліцейський. Буде один. Проходьте, хлопці. Посміхаючись, застуджений охоронець відчинив двері, і Ллойда провели до призначеного судом адвоката. Той сидів за металевим столом і читав папери з дипломата. Ось ваш пасажир, пане адвокате. Адвокат звів очі. Ллойд прикинув, що він, певне, зовсім недавно почав голитися, але до біса. На безриб'ї і рак риба. Однаково його зловили на гарячому, і, на думку Ллойда, йому дадуть років із двадцять, і раз тебе загребли, зажмурся і зціпи зуби. Дуже вам дяк. Цей тип, сказав Ллойд, показуючи пальцем на охоронця, назвав мене байстрюком, а коли я бовкнув щось у відповідь, він сказав, що мені за це зуба виб'ють. Як вам таке підходить під категорію жорстоке поводження із в'язнями? Адвокат провів по обличчю рукою. Є тут хоч слово правди? Запитав він в охоронця. Той карикатурно закотив очі. Господи, ну кому ви вірите? Пане адвокате, цим парубкам тільки бо то сценарій для телебачення строчити. Я привітався, він привітався, та й по всьому. Срана брехня! Драматично вигукнув Ллойд. Свою думку я лишу при собі, сказав охоронець і нагородив Ллойда кам'яним поглядом. Гаразд, однак перед тим, як піти, я перерахую зуби містера Генрейда, мовив адвокат. Обличчям поліцейського промайнула розлючена збентеженість, і він перезирнувся з двома охоронцями, які привели Ллойда. Ллойд посміхнувся. Може, пацан справді нормальний? Останні два його адвокати були старими халтурщиками, а один із них прийшов до зали суду з калоприймачем, можете в це повірити? З калоприймачем. Старі халтурщики класти на вас хотіли, покукурікав, а там хоч не розвиднюйся. Ось їхнє гасло. Хай забирають того молодика, а то не дає із суддею попліткувати. Однак, може, цей парубок виб'є йому десятку, як за збройне пограбування. Може, ще й дні під вартою зарахують. Урешті-решт, єдиним, кого він сам прибацнув, була дружина того мужика з білого коні, і може статися, що і це вийде сперти на друзяку Баца. Бац не заперечуватиме. Бац давно ласти склеїв. Ллойдова посмішка поширшала. Треба бути оптимістом, у цьому весь фокус. Життя закоротке, щоби супитися. Він усвідомив, що охоронець залишив їх наодинці, а адвокат, Ллойд згадав його ім'я, Енді Девінс, якось чудно дивиться на нього. Так дивляться на гримучу змію, якій зламали хребта, конає та ще кусається. Ти по вуха в лайні, Сільвестре, зненацька вигукнув Девінс.
Ллойд аж підскочив. Що? В якому лайні? Що ти верзеш? До речі, круто впорався з тим жиробасом. Він так роз'єрепенився, що мало купу цегли не наклав. Слухай мене сюди, Сильвестре, і то уважно. Мене звати не... Ти навіть не уявляєш, у якій ти засаді, Сильвестре. Девінс практично не моргав, голос звучав м'яко та впевнено. Його біле волосся було підстрижене їжачком, лишився сам пух, і крізь нього просвічувала рожева шкіра. На безіменному пальці лівої руки в нього була проста обручка, а на безіменному правої – вигадливий студентський перстень. Він тихо ними цокнув. Від того химерного звуку у Ллойда мороз пішов шкірою. Через рішення, прийняте Верховним судом чотири роки тому, Сильвестре, ти постанеш перед судом уже за дев'ять днів. Що, що? Ллойдові стало зовсім не по собі. Так вирішили через справу Маркема проти Південної Кароліни, сказав Девінс. Переглянули умови, за яких окремі штати можуть краще і швидше закривати справи, у яких стоїть питання смертного вироку. Смертного вироку? Зойкнув нажаханий Ллойд. Ти про електричний стілець? Гей, чуваче, я нікого не вбивав, богом присягаюся. В очах правосуддя це не має жодного значення, відказав Девінс. Ти там був, значить, твоїх рук справа. Як це не має жодного значення? Мало не кричав Ллойд. Ще як має? Має значення! Тих людей замочив Бац, а не я. Він був геть навіженим, він був... Сильвестре, ти врешті заткаєшся? Поцікавився Девінс тим самим м'яким рівним голосом. Ллойд заткався. Від раптового переляку він забув, як його вітали в суворці, і навіть неприємну перспективу втрати зуба. Зненацька йому уявився жарт канарки Твітті із кота Сильвестра. Ось тільки він побачив не те, як пташечка лупить тупого котяру якоюсь довбнею чи підсовує мишоловку під лапу. Натомість Сильвестр був прикутий до старого іскрища, а канарка сиділа на стільці біля великого рубильника. Він бачив навіть поліцейський кашкет на жовтій голівці Твітті. Не надто веселий образ. Певно, адвокат щось прочитав на його обличчі, бо Ллойдові здалося, що вперше за їхню розмову Девінс виглядав помірно задоволеним. Він склав руки на стосі паперів із дипломата. Коли йдеться про вбивство першого ступеня, здійснене під час серйозного злочину, про невинних співучасників уже не може бути й мови, сказав Девінс. Штат має трьох свідків, які підтвердять, що ви з Ендрю Фріменом діяли разом. За великим рахунком, уже це гарантує, що твою хитру сраку підсмажать, розумієш? Я... Добре. А тепер повернімося до Маркема проти Південної Кароліни.
Поясню тобі на пальцях, як вирок у тій справі позначиться на нашому випадку. Та спершу нагадаю тобі факт, який ти точно засвоїв під час однієї зі своїх ходок до дев'ятого класу. Конституція США забороняє жорстокі й незвичайні покарання. Точно, типу того довбаного електричного стільця, сказав Ллойд із праведним гнівом. Девінс похитав головою. Саме тут закон був не дуже чітким, вів він далі. І до справи Маркема, яку заслухали чотири роки тому, суд нарізав кола, намагаючись уторопати, що ж мається на увазі, що за жорстоке і незвичайне покарання. Електричний стілець, газова камера, або ж очікування, що тягнеться між вироком і його виконанням, апеляції, затримки, відстрочки, місяці й роки, які деякі в'язні мусили просидіти в камерах смертників. Певне, найвідомішими з них були Едгар Сміт, Керол Чесман і Тед Банді. Наприкінці сімдесятих Верховний суд дозволив повернути смертну кару, однак у камерах смертників і досі сиділа купа народу, а питання жорстокого і незвичайного покарання лишалося так само пекучим. Окей, у справі Маркема проти Південної Кароліни у нас є чоловік, якого засудили до страти через електричний стілець за зґвалтування і убивство трьох студенток коледжу. Запланованість дій Джона Маркема було доведено завдяки його щоденнику, присяжні засудили його до смерті. От лайно, прошепотів Ллойд. Девінс кивнув і нагородив його кислуватою посмішкою. Справа дійшла до Верховного суду, який засвідчив, що з огляду на певні обставини смертний вирок не є жорстоким або незвичним. Суд вирішив, що швидше значить краще з юридичної точки зору. Починаєш щось розуміти? Починаєш доганяти Сильвестра? До Ллойда не доходило. Знаєш, чому тебе судять в Аризоні, а не в Нью-Мексико чи Неваді? Ллойд похитав головою. Бо Аризона – один із чотирьох штатів, де діє окружний суд, який засідає лише тоді, коли подано запит на смертний вирок. Не доганяю. За чотири дні ти постанеш перед судом, сказав Девінс. У штату настільки потужне обвинувачення, що вони можуть дозволити собі набрати присяжних із перших ліпших дванадцятьох людей, яких викличуть до суду. Я тягтиму час якомога довше, однак у перший же день лави присяжних будуть заповнені. Обвинувачення штату виступатиме наступного дня. Я спробую розтягнути свої виступи на три дні і чесатиму вступну і завершальну промови, аж допоки мене суддя не обірве. Однак три дні – це максимум. Нам пощастить, якщо і це вийде. Якщо не трапиться якесь довбане диво, присяжні усамітняться і визнають тебе винним. За дев'ять днів тебе засудять до смерті, а тиждень по тому ти будеш мертвий мертвісінький. Аризонцям це сподобається, як і Верховному суду. Бо швидше значить краще, усі щасливі. Може, у мене вийде розтягнути той тиждень, та лише на день-два.
Господи Ісусе, та це ж нечесно, скрикнув Ллойд. Такий наш старий суворий світ, Ллойде, мовив Девінс. Йому не подобаються скажені вбивці, так тебе називають газети і диктори новин. Ти велике цабе в кримінальному світі, справжня знаменитість, навіть епідемію грипу посунув на другу сторінку. Я нікого не прибацував, похмуро сказав Ллойд. Це все Бац, це ж він придумав це слово. Байдуже, відмахнувся Девінс. Саме це я й намагаюся тобі втовкмачити, Сильвестре. Суддя полишить кімнату губернатора на один виїзд, лише на один. Я подам апеляцію, і згідно з новими правилами вона має опинитися в окружному суді протягом семи днів, інакше тебе негайно вкладуть у дерев'яний мекінтош. Якщо вони відхилять апеляцію, у мене буде ще сім днів, аби написати петицію до Верховного суду Сполучених Штатів. У твоєму випадку я подам її якнайпізніше. Мабуть, окружний суд погодиться заслухати апеляцію. Ця система зовсім недавня і критика їм не потрібна. Гадаю, вони заслухали б апеляцію і від Джека Різника. І скоро вони дійдуть до мене, промимрив Ллойд. О, розберуться з усім у темпі вальсу, відповів Девінс, і його посмішка зробилася хижою. Бачиш но, склад окружного суду з особливих питань – це п'ятеро аризонських суддів у відставці. Їм нема чим зайнятися, рибалять, грають у покер, п'ють вишукані бурбони і чекають, поки в їхньому суді вигулькне отакий нещасний мішок з лайном, як ти. Однак їхня зала суду – це лише кілька комп'ютерних модемів, з'єднаних із капітолієм штату, офісом губернатора та між собою. Вони мають телефони з модемами в автомобілях, на дачах, удома і навіть на яхтах. Середній вік суддів – сімдесят два роки. Ллойд скривився. І це значить, що деякі з них такі старі, що, певне, каталися на виїзні засідання ще в диліжансах, як не в ролі суддів, то в шкурах адвокатів і студентів юрфаків. Усі вони вірять у кодекс Заходу, швиденько засудили і одразу ж на шибеницю. Так тут вирішували справи аж десь до п'ятдесятих років, а коли мова заходила про масових убивць, з ними ніхто не панькався. Боже всемогутній, нащо це все так розписувати? Мусиш знати, з чим маємо справу, сказав Девінс. Ллойде, вони лише прагнуть упевнитися, що на твою долю не випаде жорстоке і незвичайне покарання. Мав би їм дякувати. Дякувати? Та я б їх прибацав, тихо спитав Девінс. Ні, звісно ж ні, невпевнено відмовив Ллойд. Нашу петицію про ще одне скликання суду відхилять. Я звернувся до поправок, та їх швиденько повідфутболюють. Як пощастить, суд запропонує мені викликати свідків. Якщо мені це дозволять, я повторно викличу всіх, хто давав свідчення на першому суді, та всіх, хто спаде на думку. Тоді я зможу покликати до суду і твоїх шкільних коришів, якщо знайдуться для створення психологічного портрета. Я кинув школу ще в шостому класі, сказав похнюплений Ллойд.
Коли окружний суд відхилить наш позов, я подам петицію до Верховного суду. Гадаю, її відхилять того ж дня. Девінс зробив паузу, щоби підкурити цигарку. А потім що? Спитав Ллойд. Потім? Перепитав Девінс, дещо здивований і роздратований Ллойдовою непробивною тупістю. Та бляха, потім тебе відправлять до тюрми штату, посадять у камеру смертників і будеш насолоджуватися їхніми чудовими харчами, доки не настане час осідлати блискавку. Поїздка буде короткою. Зі мною так не вчинять, сказав Ллойд. Ти просто пробуєш мене налякати. Ллойде, чотири штати, де є окружні суди, що можуть винести смертний вирок, постійно підсмажують людей. На сьогодні маємо вже сорок осіб, страчених за схемою Маркема. Платникам податків доводиться доплачувати за додатковий суд, та зовсім трохи, адже ці суди працюють лише з мізерним відсотком справ про вбивство першого ступеня. Крім того, платники податків зовсім не проти докинути копійку за смертну кару, вона їм подобається. Здавалося, ще трохи, і Ллойда знудить. Хай там як, вів далі Девінс, прокурор судитиме когось за схемою Маркема лише тоді, коли провина очевидна. Недостатньо зловити пса з рильцем пушку, треба застукати його у самому курнику, як у твоєму випадку. Ллойд, який ще п'ятнадцять хвилин тому купався в променях слави, усвідомив, що думає не про усміхнених шанувальників, а про майбутнє, яке настане за якихось два тижні і скінчиться польотом в зловісну чорну діру. Злякався, Сільвестре? Спитав Девінс мало не лагідним тоном. Щоб відповісти, Ллойдові довелося облизати губи. Господи, ну звісно ж злякався. Якщо все так, як ти кажеш, я вже труп. Мертвим ти мені не потрібен, сказав Девінс, а от переляк не завадить. Зайдеш до суду перевальцем та з посмішкою на фізії, тебе прикують до стільця і махнуть рубильником. Станеш сорок першим Маркемом. А будеш мене слухати, то можемо і прослизнути. Я не кажу, що проскочимо, але можна спробувати. І я тебе слухаю. Ми маємо поставити на присяжних, сказав Девінс. На дванадцятьох шлеперів з вулиці. Треба, щоб на лавах присяжних сиділи сорокадворічні тітоньки, які й досі знають на пам'ять Вінні Пуха та влаштовують своїм папужкам похорони на задньому дворі. Ось хто мені потрібен. Перед тим, як завести присяжних до зали суду, їм нагадують про наслідки Маркема. Вони не виносять смертний вирок, який здійснять або не здійснять за шість місяців чи за шість років, коли вони вже про те сто разів забудуть. Кент, якого вони засудять у червні, стане міндобривом іще до перерви між матчами збірних. Умієш ти сказати так, щоб засвербіло.
У деяких випадках, вів далі Девінс, проігнорувавши його слова, саме це знання змушувало присяжних визнавати злочинців невинними. Це інший бік впливу Маркема. Інколи вони відпускали явних убивць просто тому, що не хотіли бруднити руки свіжою кров'ю. Він узяв аркуш. Хоча за схемою Маркема стратили сорок осіб, за чотири роки питання смертного вироку поставало сімдесят разів. З тих тридцяти, що уникли страти, двадцятьох шістьох визнали невинними самі присяжні. В окружних судах було спростовано лише чотири обвинувачення, одне в Південній Кароліні, два у Флориді та одне в Алабамі. А в Аризоні? Ніколи. Я ж розказував, кодекс Заходу, ті п'ятеро стариганів хочуть так тебе притиснути, щоб аж шкваркнуло. Якщо не очистимо тебе в очах присяжних, вафлі, можу поставити дев'яносто проти одного. Скількох присяжні виправдали у звичайних судах Аризони? Двох із чотирнадцяти. І тут шанси лайняні. Мушу зазначити, Девінс знову хижо посміхнувся, що одного з них захищав ваш покірний слуга. Він був винен, як сам диявол, Ллойде, ну просто як ти. Суддя Печард двадцять хвилин верещав на тих десятьох жінок і двох чоловіків. Я думав, його грець ухопить. Якщо мене визнають невинним, мене не поженуть до суду повторно, правда? Звісно, що ні. Значить, кубики кидають тільки раз, пан або пропав? Так. Оце так, сказав Ллойд і витер лоба. Оскільки ситуацію ти второпав, мовив Девінс, і зрозумів своє місце в протистоянні, можемо і про діло поговорити. Так, зрозумів, однак щось мені це все не подобається. Зрадів би тільки повний дебіл. Девінс сплів пальці і нахилився над столом. Так от, ти розказував і мені, і поліції, що... Е... Зі стосу біля дипломата він узяв з'єднані скріпкою папери та погортав їх. Ага, ось воно. Я нікогісінько не вбивав, людей гасив Бац. То була його ідея, а не моя. Бац був скаженим, як дикий койот, і, гадаю, після його смерті цей світ стане кращим і щасливішим. Ага, мої слова, то й що, набундючився Ллойд. А те, що це підводить до думки, що ти боявся Баца Фрімена, люб'язно промовив Девінс. Боявся ж? Ну, не те, щоб... Насправді ти боявся за власне життя. Не думаю, що... Мало не трусився, повір мені, Сільвестре, до всирачки боявся. Ллойд дивився на адвоката і супився. Такий вираз бува хіба в хлопчака, який хоче бути гарним учнем та ніяк не може засвоїти урок. Не дай мені забити тобі баки, Ллойде, сказав Девінс. Я ж не хочу тебе надурити. А то ще подумаєш, ніби я натякаю, що Бац був увесь час під кайфом. Так і було, ми так накурилися. Ні, ти не курив, курив він. І коли він накурювався, то наче з ланцюга зривався. Е, свята правда.
У Ллойдовій пам'яті вигулькнув привид Баца Фрімена. Він весело крикнув «Гоп, гоп» і застрелив жінку на заправці. А кілька разів він націлював пістоль і на тебе. Ні, він ніколи... Так, так, ти просто забув. Якось він пригрозив тебе вбити, якщо ти йому не підігруватимеш. Ну, у мене був дулівер. Гадаю, мовив Девінс, не зводячи з нього очей, що як покоперсаєшся у пам'яті, то згадаєш, як Бац сказав, що він заряджений холостими, пригадуєш таке? От зараз, як ти про це заговорив... І коли твій пістолет почав стріляти справжніми кулями, ти здивувався, як ніхто інший, так? Ще пак, сказав Ллойд і енергійно закивав. Мало серце не зупинилося. І ти саме збирався наставити пістолета на Баца Фрімена, коли його встрелили, звільнивши тебе від мороки. Ллойд подивився на адвоката, і в його очах зажевріла надія. «Містере Девінс», – мовив він зі щирим серцем, – «усе так і сталося, бля буду». Того ж ранку він стояв на тюремному подвір'ї, спостерігав за грою в софтбол і обмізковував усе, що наговорив Девінс, коли до нього підійшов кремезний в'язень на прізвище Мезерс і зграбастав його за комір. Голова Мезерса була поголеною а-ля Телі Савалас, і лисина доброзичливо блищала на гарячому пустельному повітрі. «Ану, зажди хвилинку», – обурився Ллойд. «Мій адвокат порахував мені всі зуби, сімнадцять штук, тож якщо ти...» «Ага, Шоклі казав», – мовив Мезерс. Тож він попросив, щоб я... Коліно Мезерса поцілило Ллойдові точнісінько в промежину, і там вибухнув сліпучий біль, такий нестерпний, що він не міг навіть зойкнути. Ллойд мішком упав на землю і лежав там, звиваючись і тримаючись за яйця. Судячи з відчуттів, їх було розчавлено. Світ затулив червонястий туман агонії. Через деякий час, хто зна через скільки, він спромігся поглянути вгору. Мезерс досі дивився на нього, і лиса голова так само блищала. Охоронці демонстративно дивилися в інші боки. Ллойд стогнав і корчився, з очей чвиркали сльози, а в животі сиділа розпечена свинцева куля. «Нічого особистого», – щиро сказав Мезерс. «Просто бізнес, сам знаєш. От мені б хотілося, щоб ти виборсався. Схема Маркема повна параша». Він рушив геть, і Ллойд побачив охоронця на вантажній естакаді, що на іншому боці подвір'я. Він стояв, застромивши великі пальці за пояс Сем Браун, і шкірився. Коли охоронець упевнився, що цілком і повністю заволодів Ллойдовою увагою, то просто показав йому обидва середні пальці. Мазерс ніби випадково підійшов до стіни, і охоронець кинув йому пачку цигарок. Мезерс поклав цигарки в нагрудну кишеню, козирнув і пішов собі далі. Ллойд лежав на землі, задерши коліна до грудей і тримаючись за скручений живіт, а в голові відлунювали слова Девінса. «Такий наш старий суворий світ, Ллойде, такий наш старий суворий світ». Точно.